Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачні квашені буряки. Це незамінна страва в нашому раціоні. З нього я готую як білий борщ, так і червоний. Як сам бурячок, так і квас містять неймовірну кількість вітамінів і взагалі ферментовані овочі найкорисніші в світі. Тому дивіться, як я це роблю, і діліться коментарями, як ви це робите. Смачного! Для цього я беру буряки борщові, або можете взяти білі, якщо у вас є. Мию, чистю їх і нарізаю соломкою. Буряк я нарізаю так, як би я його вже нарізала для борщу, ось такими шматочками. На відміну від червоного буряка, коли я квашу червоний буряк, то я його квашу невеличкі бурячинки ціленькими, або якщо великі, ріжу на великі шматки. Нарізані буряки складаю до бутильку. Наповнивши всю баночку різаним буряком, приступаємо до приготування розсолу. Наповнюємо трохи не доверху, бачите, щоб потім він весь був покритий водичкою. На 1 літр холодної питної води, ту, яку ви вживаєте до їжі, в мене бутильована. Додаю 10 грамів солі або 2 чайні ложки. Розколочую. І коли сіль розчинилася, заливаю наші буряки. Ще раз повторюю, вода кімнатної температури. Якщо вам не вистачило літра, то доколотіть ще трішки. Мені якраз літр досить було. Заливаємо до самого верху, щоб бурячок весь був покритий, щоб він не закис зверху. Ще можна на першому етапі пригрузити чимось, стаканчиком або чашечкою. Я поставила зі стаканчиком, щоб не вспливали мої бурячки, а завтра заміню на кришечку. Кришечку я вже показувала в багатьох рецептах, зробила собі гарячою викруткою ось такі дирочки. Якщо у вас є готова кришечка з дирочками або марлечкою зав'язали, щоб воно дихало. І спостерігаємо, поки вони не закиснуть. Ну, днів 10 точно нам знадобиться, а там будемо дивитись. Ставимо в тарілочку, тому що може підтікати. Наступного дня я стаканчик прибираю. Якщо вам буде потрібно, долийте вчорашнього розсольчику і закриваємо теж такою кришечкою, обов'язково з дирочками. І все, чекаємо, спостерігаємо. Так, друзі, пройшло 7 днів, тиждень в мене пройшов. Відкриваю бурячки. І ось дивіться, ніякої пліснявки в мене не утворилося, як в червоних бурячках буває.
Можливо, за рахунок того, що було тепло. Але якщо у вас є пліснявка, ви отак просто ложечкою її збираєте, викидаєте. Якщо в кришечці є, то миєте кришечку і знову закриваєте. Пліснявку потрібно прибирати. Ну, там корисні бактерії утворюються, ні в якому разі не погані. Дивіться, про готовність свідчить те, що у нас квас густий. Бачите? Бачите, він як такий рідкий кисіль. Він ось так лється. Ось це свідчить про те, що вже може бути готовий наш заквас. Ось, друзі, можете подивитися, в мене відео є з червоними бурячками, він там трошки по-іншому грає. Бачите, бульбашки ось ці, ще можна їх, я цього не робила, от на сьомий день можна вже зробити. Ось, бачите, як виходять бульбашки, як в капусті ми робимо. Це за рахунок того, що він щільно складений, що він потребує, самому йому важко випустити бульбашки. Ну, деякі тримають, поки не перестане грати, але потрібно пробувати, як він вам подобається на смак він. Але я вам раджу скуштувати. Берете ось один бурячок і куштуєте. Якщо вам вже подобається на кислість він, тоді все готово. От, як на мене, він вже м'який в мене, я скуштувала, достатньо кислий, я вже буду ставити в холодильник. Якщо у вас було в хаті холодніше і, можливо, ще ні, тоді ви ще потримаєте дня 3 точно. І тоді в холодильник, щоб він не перекисав. І у вас буде найсмачніший борщ з найсмачнішим квашеним бурячком. І тепер я накриваю кришечкою і ставлю в холодильник чи в льох, в чому ви будете зберігати. У мене квартира, тому я ставлю в холодильник. Все готово, смачного!